Доброго дня, шановні підписники. Ну, продовжуємо працювати. Сьогодні вже змонтували силовий вал на прес. Це той вал, який йде на привід підборщика, от, і отого шнека. Ну, я не думаю, що там зусилля таке велике. От, він по наружі 42, тут трошки проточений на 40. От я його посередині розрізав. Там нарізав різьбу 20 шаг півтора. І тут закрутив. Длина цього вала зійшлася до міліметра. Він ще був вал 2 метра 92 міліметра, а став 2 метра 412 міліметрів. Зараз все зійшлося, все скручено, ну тільки ж буду зварювати на цьому великому станку. Зараз трошки приберемо, заправимо, зваримо, проточимо, і силовий вал у нас буде готовий. Ну, на станку ще подивимося тут центрацію по цих, тут все чітко. Ну, я думаю, воно не збилося, тому що проточено там і різьба нарізана соосно, так що нікуди воно з посадочними місцями. В общем, так роблять наші, так сказати, знайомі в Ютубі пакистанці, і ми так зробили. Я думаю, що воно буде ходити. Трошки прочитав ваші коментарі по поводу преса. Ну, пишуть, що дідові делать нехрен. Аби вам було що робити. А в мене робота є. І я ж нікого не заставляю. Ви не робіть цього, що я роблю. І преса не треба розширяти. Це воно мороковите, щепетільне діло. Це не просто так, що взяв раз та два. Та якби ще й не мішали, а давали роботу, що я робив тільки біля цього преса, так як пресом займався тільки прихватком. То зима велика, я намітив, я зроблю. От так. Кажуть, що дід Іван ще машини не варив. В своє время я їх стільки переварив, що вам і не снилося. Щас я їх не дуже беруся варити, тому що шкурка вичинки не стоїть. Це по-перше. Ну, а хлопці, друзі, куми, які звертаються, понятне діло, ми це все діло робимо. Ну, тільки я вже, як так сказати, як консультант тепер, така моя роль. А варить в основному Андрюша. От зараз ми вам покажемо, що він робить, бо ми цього не фігуруємо. Очередна машина наша, будемо так казати. І Андрюша зняв крила, бо там під крилами у Мерседеса обов'язково є тріщини. Так воно і вийшло. Андрюша зараз уже одну сторону попідварював. Як воно виглядає, ми покажемо.
Цій машині 32 роки. От як ви бачите, пороги цілі. Ну, згнило саме кріплення оцієї защити пластмаски і переднє кріплення крила. Ну, це все ми зробимо. Все остальне воно ціле, навіть краска рідна. От. Ну, от як ви бачите, от де воно тріскається. От де воно тріскається. От. Ну, зараз Андрюша це все діло зробить. Та сторона, де він почав. От як вона виглядає. Андрюша вже попроварював його, залишилося тут проварити. Ну, і ми, як завжди, ми будемо, Да, ми будемо кидати сюди усилення.
Гаряче дивись.
Так як ціле лопнуло, то, понятне діло, що сварка деякий час вона подержить, тоді без того усилення по-любому воно лопне. Ми кинемо сюди усилення, і я думаю, на деякий час оцієї машини хватить, щоб поексплуатувати. І ця часть, бачите, як воно? От верхнє крило є, от таке, воно не згнило, а низочок от трошки підігнив. Зараз в інтернеті подивимося, яка його там конфігурація. Все це діло ми з двоєчки металу зробимо, Андрюша його туди варе. Ну, воно не существенно. То просто там кріплення отієї защити пластикової, що закриває поріг. Пороги в неї теж цілі. Ніхто їм не варював, ніде нічого, ну вони ціленькі. Ось так, як трошки була грязючка, вони не погнуті, не підігнуті. Піддомкратники, все воно ціле на ній. Ну, тут трошечки треба буде підварити, там он є трошки, от і от чуть-чуть є вже попідварювати, бо воно ж вже підгнило і трошки. Ну, це отак. А що ж ви хотіли? 32 роки і щоб воно було все ціле. Це таке буває тільки у казці. Що 32 роки і машина ціла. Якщо машина експлуатується, експлуатується кожен день, по-любому десь підгніє і десь лопне. Ні, якщо вона стоїть у гаражі, так як у мене, вона й 50 років простоє там. Дідові їздить нікуди, але вона там стоїть ціленька, чистенька і сухенька. Понятне діло, її надовше ж і хватить. Оце отакий розклад. Так що продовжуємо працювати. По поводу цього будемо знімати і вам показувати. Отак вийшло. Ну, бабку сняли, бо станка не хватає, люнета немає. Ну, отак от вийшло. Ну, вийшло. Я думаю, це не дуже велике бієння на величину 2,5 метра. Це отлично. Тим більше, що там стоять двохрядні самоцентруючі подшипники. І обороти там невеликі, так що працювати воно буде. Щоб уже й не ржавіло. Оце так. Що зробили по пресові? Занесли підборщик і розібрали його до мелочей. Так як на оцих деталях От на оцих деталях. Із заводу оці втулки не йдуть. Просто в чугуні, направляючі, воно в мене порозбивало. Я був виготовив десь, не знаю, років 8 назад. Може менше, може більше, але дуже довго. Виготовив такі фторопластові втулки. Понятне діло, це все діло позаварював, бо воно ж тут еліпсом порозбивало, позаварював. А тоді ж фрезою це все діло пройшли. Тут внутрішній діаметр 30 мм в корпусі, а у втулки всередині 25, ну 2,5 мм на сторону. І от дивіться, за весь період експлуатації, в якому вони стані. Розмір треба 25, тут він в одних є 26, в других 27. Ну, деякі є, що тільки-тільки й того, що ви бачите, вже практично вона вже перетерлася. Но метала ще не заділо. Якраз вчасно ми все це діло розібрали. Ну, як ви бачите, втулки я вже поточив. Оце таким образом. От вони забиті. Надіватиметься буде плотненько, але там изначально плотненько, а там уже ж пів міліметра выработка є на тих валах. І буде воно тут скользить. І ще, дивись, деякий час воно нам, так сказати, прослужить. Оці круги, де ходять, так сказати, уголки, де йдеш підборщик, самі пружини, вони взаємозамінними. Ліво можна поміняти на право, а право наліво. Ну, ведуча там в основному одна, друга піддержуюча. Ну, от, виготовили ми на всі, так сказати. Оце в нас ведуча. Тут вони длінші, я пустив, тому що тут ще одіваються ті направляючі із подшипниками, які ходять по улітки і крутять, <laughs> крутять, вертять. Коротше. <laughs> Оце отак. Так що вся була проблема зняти оцей, так сказати, ну, оці флянці направляючі, знять з осі, з їхньої осі. Так як ось тут цельна, ось цельна. І щоб його зняти, треба витягнути всю ось через всю длину. Ну, одній виходить, що він виходить 20 см, а другу треба протягнути через ну, всю цю ось. В свій час я був її зашліфував до бльоску. Зробив сйомник, і нічого в мене не виходить. Справа в тім, що ті, так сказати, круги, вони так плотно сидять там, вони фіксуються двома розрізними трубками 8 мм, а потім всередину ще одна забивається. Казалось бы, та яка там напряження, а воно там прикипає так, що одну сьогодні прийшлося і підігрівати. Нічого не зіб'ємо, і хоч ти що хочеш. Ну, щоб його це все діло розібрати, ми не тягнули цей вал через усі оті направляючі. От я раніше що зробив? Розрізав цю вилку і зробив от такі от флянчики. Он він один, а он на другій стороні він другий. На 6 болтів з направляючим. Я його розкрутив, розібрав, і мені проще. Одну на одну сторону, одну на другу.
Так що хто з цим ділом не сталкувався, не сталкувався з цим ремонтом, він навіть уяви не має, як це воно. Спинка мокра, не знімається. Це я не знаю, треба спецінструмент. Ну я ж говорю, я свій час робив сйомник, длинний сйомник, думаю, ось я зроблю, отшліфував, доблю, і нічого в мене не вийшло. Не, ну, не йде воно так, як треба. І оце самий такий оптимальний варіант. От, як ви бачите, нічому тут воно не мішає. От, направляюча і болтиків, стільки їх тут. 7 штук, я сказав, 6, 7 штук. Направляючу, клац, і все воно держить, все воно отлично, і все воно ні. А це ж воно прикручується до корпуса. Ну, а тепер, так як ми розширяємо, буде розрізатися в цьому місці і буде додаватися 32 см плюс оце, що ми одріжемо. І в станочку буду приварювати флянець, цей же ж виміряю як, і буде добавка, тому що тут нема смисла додавати. Тут вже ж підподшипник, воно все заводське, ну, нема смисла. Можна було б оце все діло одрізати, сюди додати, а те не трогати. Но вирішили додати там. Воно тут таке не несуще, труба товста стіна в мене є, труба в трубу обварю, ніде воно не дінеться, буде працювати. Так що продовжуємо далі. І так, ребята, не по темі, отклоняємося, так сказати, від маршрута, від нашого, от, так сказати, преса. Невеличка така робота, заміна переднього сальника на машині Мерседес.
Та й не тільки.
124. Та й не тільки. В своє время я займався ремонтом легкових машин. Ну, як сказати, совєтських. Щоб поміняти передні сальники, не розбирати ніде нічого, не знімати. Знімаю храповичок, той сальничок видирається. От така в мене нехитра приспособа. Це на Жигулі. Сальничок одіваємо сюди, там, понятне діло, помажемо, його клац, отака втулочка, і храпочком це все діло акуратно задавлюємо. Ну, храпочка вже тут немає, бо він пішов по назначенню. От, і ручкою заводною потихеньку, щоб було. Це все воно мінялося на раз-два. Ні в якому разі не молотком, ніде нічого. Чуть-чуть на перекос, він скривився і тоді пропускає. Тут же ми зіткнулися, як поміняти його ж на Мерседесі. На Жигулях там я спереді шпоночку винімав, і в мене тут нема шпоночної канавки. Ну там шпоночка сидить так плотненько. Ну, зараз почнемо її вибивати. Ну, воно ще там не розбиралось, знімалось. Вирішили як? Виточили от таку втулку. От одіваємо ми його сюди, от на цей, так сказати, флянець. Отак от одіваємо його. А тепер помажемо, одіваємо сюди сальник. І за допомогою того болта потихеньку ми все це діло і заправимо. Тут, понятне діло, зробив проточку, щоб не знімати же цей шків. Воно вже там, як кажуть, привикло, не треба його там тривожити. Отаким от образом клац. І все це діло ми зараз його туди і запресуємо. Отак одівається сальничок. От, і всі проблеми.
Оце таким образом. Ні в якому разі не молотком. Молотком буде стукати по-любому або трубкою. Ні. Обов'язково треба, щоб була направляюча. Якщо направляючої нема, понятне діло, ти рівно не заб'єш. От. Зробили цю оправочку чуть-чуть більшу. Там треба, щоб він був заподлицо. Він тільки в кришечку впреться, от як ви бачите, і на тому діло буде стоп. Ну, це отак. Не, ти ж на сальник мені, щоб видно було. Не видно. Отак. Все, затягнув.
Да, він сів.
Ну і зараз подивимося, що ми тут наробили. Опа. Так. Так, так, пішов, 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 хоп. І дивись. Рівненько. Чітко.
Щас.
Чітко.
Да.
От така нехитра приспособа із фторопласта. Як ви бачите, сюди ще клац. І не треба ніяких приспособ, оце отаке. От просто таку втулочку треба. І все воно центрація, все рівненько, все воно зайшло. Може, я що не так роблю? Ви робите по-другому? Ще попростіше. Поділіться у відео в коментарях, а ми почитаємо і ума наберемося. Так що на все добре, дивіться, підказуйте і будьте здорові!